В сучасному світі автомобілів з широким асортиментом моторів і ще більшим вибором мастильних матеріалів для них важко зорієнтуватися. На щастя, є чимало інструментів, які суттєво полегшують пошук потрібної оливи. Сьогодні підбиратимемо її для Passat C C.
До війни автопарк України щороку зростав мінімум на півмільйона машин. Зараз ця цифра значно скромніша, але приріст, як не дивно, все одно є. І всі ці машини потрібно обслуговувати. Зрозуміло, де обслуговувати кожен вирішує сам в залежності від бюджету.
Хтось звернеться до майстрів в гаражах, хтось поїде на сервісну станцію, але зрозуміло, що кожен водій сам вирішує, яку оливу лити в мотор своєї машини.
І навіть школярі знають, що на цьому економити сьогодні не можна. Вибір оливи неймовірний, сотні найменувань, але найголовніший критерій, за яким треба обирати оливу для вашого авто, це в першу чергу рекомендації виробника вашої машини.
Сьогодні розповімо про оливи Opet, що виготовляються в Туреччині, які виглядають гарним варіантом з точки зору балансу ціни і якості. Взагалі для мене було новиною, що оливи Opet випускає один з найбільших холдингів Туреччини. Пальним від Opet заправляють літаки Turkish Airlines. Opet є частиною німецького концерну Fuchs, який є відомим експертом з виробництва олив. На виробництві у Туреччині, неподалік від Ізмиру, потужністю шістдесят тисяч тонн на рік, виготовляють моторні та трансмісійні оливи, антифризи, консистентні мастила та гальмівні рідини для обслуговування легкових та вантажних автомобілів, сільськогосподарської техніки, мотоциклів та водного транспорту.
Я не знав, але виявляється, що чимало мастильних матеріалів Opet створено для первинної заливки в техніку Ford Trucks, New Holland, Otokar, Fiat. Це означає, що вже на конвеєрі в нові машини, в двигуни і в трансмісії лиють турецьку оливу. Ну і зрозуміло, що вона ж має допуски до найвідомішої техніки світових автовиробників.
Асортимент моторних олив Opet складається з кількох найменувань. Базова лінійка моторних олив називається Full Tech. Вона включає синтетичні оливи для бензинових, дизельних моторів, в тому числі і для потужних двигунів, та оливи для подовжених інтервалів. А от лінійка Full Max включає вже просунутіші оливи, які розташовані і трошки вище в ціновому діапазоні.
Це означає, що є величезна лінійка також для вживаних машин, таких як ось цей один з найулюбленіших седанів з формами купе серед українців Volkswagen Passat сі сі. З дволітровим бензиновим турбомотором, як правило, ці машини були привезені з Америки. І саме в такому автомобілі ми сьогодні міняємо оливу.
Враховуючи дуже широку лінійку продукції Opet, яка тільки автомобільних олив налічує більше двох десятків найменувань, підібрати потрібний продукт на перший погляд непросто. Та насправді в нагоді стане сайт виробника з функцією, яка називається Fullmatch. Фактично, це пошуковик мастильних матеріалів, який підбирає оливу в залежності від вашого авто. Потрібно просто ввести марку, модель, рік випуску і тип мотора. Решту сайт зробить сам і видасть вам найменування оливи саме для вашого авто. Він покаже також об'єм оливи в моторі, інтервали заміни в кілометрах і періодичність заміни, а також рекомендовану оливу для ка пе пе, рідини для гальмівної системи, зчеплення та системи охолодження.
В результаті ми зрозуміли, що для нашого Passat сі сі з дволітровим бензиновим турбомотором підходить повністю синтетична олива Opet Fulltech ел ді п'ять ві сорок.
В цей мотор заливають приблизно шість літрів оливи. І що важливо, ціна за таку кількість виявилася доволі приємною – приблизно тисячу шістсот гривень. Стільки ж сьогодні коштують німецькі аналоги, але за чотирилітрову пляшку. Цікаво, що Opet має також лінійку олив з індексом ел пі джі, створену для моторів, які працюють на газі. Важливо, що небагато виробників мають в своєму арсеналі мастильні матеріали, створені спеціально для двигунів з ге бе о. А доля машин з газобалонним обладнанням в Україні вища, ніж на інших ринках.
І що стосується умов експлуатації в Україні, наприклад, в Америці для цього мотора виробник декларує інтервал заміни оливи десять тисяч миль, це приблизно шістнадцять тисяч кілометрів. У мене на Golf джі ті ай плюс-мінус та ж цифра рекомендована, але в нас рекомендують міняти оливу значно частіше, ледве не вдвічі частіше, тобто кожних сім-вісім тисяч кілометрів. Тоді ваш мотор житиме значно довше і значно краще.
До того ж, ця олива, яку ми залили в Passat, стійка до температурних впливів та окислювання, має високу миючу здатність і, відповідно, підтримує чистоту двигуна. Вона гарно пристосована як до холодних пусків взимку, так і до роботи в умовах мінливої погоди.
Знову ж таки, якщо ви вже заїхали на СТО, то є сенс перевірити не тільки оливу, яку ви поміняли, але й інші технічні рідини. В першу чергу гальмівну рідину. Це ваша безпека. Не стільки її рівень, скільки вміст в ній води, так звана гігроскопічність. Тому що з часом вона втягує в себе воду і через це погіршується якості. Рідина може закипіти, відповідно, впаде ефективність гальмування.
Зрозуміло, треба перевіряти також і рівень охолоджувальної рідини в розширювальному бачку, бо якщо прогавити цей момент, влітку мотор може дуже легко закипіти. Треба перевіряти також і чистоту радіатора, аби ваша система охолодження працювала адекватно. І взагалі свою машину, щоб вона їздила класно, треба любити і, відповідно, доглядати за нею.
Останнім часом в Україні з'явилося багато спортивних машин, привезених з Америки. Для них краще обрати оливу Opet Fulltech нуль ві двадцять, яка стала набирати популярність в Україні. Але вона і значно дорожча, ніж простіші сорти. Хоча всі знають, що потужність потребує додаткових фінансових витрат.
Так само варто звернути увагу і на рівень оливи в трансмісії. Багато виробників, звичайно, кажуть, що її або ж не потрібно обслуговувати, що, з моєї точки зору, нонсенс, або ж а, там сто-сто двадцять тисяч кілометрів пробігу, інтервал заміни. В наших умовах краще робити це частіше. Експерти кажуть, що рекомендовано міняти мастило в трансмісії через сімдесят, а то й шістдесят тисяч кілометрів.